Я завжди е, при будь-якій компанії, я завжди хвалився тим, що скільки би я не випив, я все пам'ятаю. І це в мене історія про Луганську область. Це був концерт, <clears throat> де організатором був один місцевий олігарх. Він не так він запросив, як його донька. І ми при...
Зараз про перший секс чи про алкоголь йде мова?
Це буде зараз історія про алкоголь, явно не про перший секс. Ми приїхали. Е, Значить... Коротше, історія дуже щепетільна. <laughs> Значить тако, ми приїжджаємо, відвиступали.
Слухай, він розказував про те, як про перший секс менше хвилювався, про те, як він плакав, менше хвилювався, про алкоголь, він так розказував.
Ні, тут просто...
Історія така, якщо чесно.
Саша, ти, ти, ти колись бухав в Луганську?
Ні.
Бо я та, я знаю, що не переживає.
Та, і я жив в Луганську місяць.
О.
Та, тому... <laughs> Старий. Коротше тако. Е- ми приїжджаємо, відвиступали. Е- це концерт прям, не корпоратив, а концерт. Тобто доця організувала все, як має бути. І він після цього заходу, він каже: ребятки,
Він, він це власник доньки, так?
власник доньки, то називається тато.
А, перепрошую.
Е, він каже: ребятки,
Ти таким акцентом говориш, ніби...
да. А він каже, а мені понравилось.
<laughs> Типу, а вони, бо вони по виразу обличчя розуміли, що він не те мав би сказати.
Ні. Ну, типа, ну, типа, доця побавилась, але а мне понравилось. Давайте как-то вместе отпразднуем. Та я кажу, що давайте.
А маєте журавлів?
Майте журавлі, бо я без журавлів не виступаю. Коротше, він, нас було тоді четверо в команді, троє на сцені і один принеси, подай. І ми четверо заїжджаємо в його особняк. А, приїжджає разом з ним його дружина, його донька і дві подруги доньки, тобто які там тусили разом на концерті. Коротше, ми сідаємо, п'ємо. Я розумію, що я вже не маю сили, ну, що я вже так багато не можу. І він такий каже, ну все, я поїхав. А типу, я не розумію, що відбувається, тому що ну, ну, залишилася мама і, по суті, ну, якби троє дівчат.
Ну і вас.
І нас четверо.
Ну і той, кого посилають.
Та, разом з ним. Четверо. А...
Що ти думаєш, що він математично зрозумів, що випадає, ти про то?
Ні, він не про то. Він, він виявляється, виявляється, типу, він живе на дві сім'ї.
Типу, нас, нас п'ятеро їх четверо.
Ну, типу, всі про це в курсі. І йому, якби, ну, пора.
І він, і він поїхав на інший концерт просто.
Йому вже, та, він поїхав на інший концерт, йому вже пора. І він так спокійно до того ставиться, типу, все окей, ну, я чух.
А ви там маєте спати? Чи не пані?
А ми, та, в тому будинку, він каже, ви в мене, готель, все, а ми то за містом, ну, тобто десь який, знаєш, великий особняк.
А, продовжується п'янка. Я розумію, що я правда, ну, я не вигрібаю. І я кажу, я, напевно, піду до Львова.
До, до Львова.
Я, напевно, піду. Кожен вже собі там якось оприділився, а, а в мене по великому...
А ти ні.
А я ні, тому що в мене по великому рахунку в мене була така, як, ну, е, типу, зал, де розкладний, знаєш, такий великий розкладний диван, і там, та, на півтора, там ніхто не спить, бо всіх є спальня наверху.
На, на півтора гектара.
А я вже був в такій кондиції, що я кажу, я наверх не піду. Ну, типу, я отут. І ото ліжко вже хтось там розклав, я ліг, і я розумію, що я прокидаюся зранку, ще так прям, як в нас кажуть, досвіта. Я ні чорта не пам'ятаю, як так сталося, але біля мене і мама, і донька
Що роблять?
То ти, може, хресний був?
лежать.
Лежать? Ти їх буд... ти їх будив?
Чекай, чекай, давай, давай так, ви одіті?
Е, я ні, бо я так сплю. Я так привик.
Угу.
Я не хочу з тобою в поїзді їхати.
А, а вони, чесно, дивись, класне питання.
Ти, ти...
Я насправді навіть... Я, я, я настільки був в шоці, що я не поняв. Я, типу, якось... Я розумію...
А як можна не поняти, що ти одітий? Ти, ну, ти ж може просто подивитися.
Ні, я точно, я, ти ж, я ж говорю тобі за них. Ну, та, я розумію, що я просто, я, я підлітаю.
А, чи вони були?
Мама, <laughs> типу, м- перша прокидається мама і така, а ти куди?
Як жайворонок? Ну. А я?
Ну і ти такий добрий, і назад ліг під ковдру, да? Такий добренько.
А я стою, кажу, та нам, напевно, пора. А вона каже фразу, щас Льоша приїде, вас заберет. Чоловік. Я розумію, що мені якось Льоші треба в очі подивитися, я розумію, що в нього друга сім'я, але, але я першу зачепив.
Ну, плюс, е, дуже незручно сидіти на передньому сидінні голим.
Е, суть в тому, що коротше, ми так от встигли всі нормально вдягнутися, він приїхав і каже, ну що, типа, як посиділи?
Ти таке, ну, більше полежали?
Я кажу, так, я кажу, нормально, типа, і, е, і потім, коротше, наскільки я зрозумів, а я цього не знав, то він ще, крім того всього, що поїхав туди, то він ще перехватив подругу доці своєї.
Ну, бо вона з іншої сім'ї. З Корлеоне.
Так. І та доця йому потім це розказала. І він, і він підходить до мене перед, перед типу, поїздом і такий каже, він каже, я в курсі, як ти проснувся.
Виспався. І каже, щось, щось було, ти кажеш, де він каже, я до моєї сім'ї пішов.
А я такий, я стою і такий кажу, е, чесне слово, він такий, типа, не продовжуй. Було та й було.
А було?
Я не знаю. <laughs>